Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування найніжніших, найсмачніших млинців з печінки. Все як завжди максимально просто, їх можна приготувати і на кожен день, або ж подати до святкового столу, і повірте, вони розійдуться одні із перших. Тому додивіться це відео до кінця, я вам все зараз детально розкажу і покажу. Сьогодні я використовую свину печінку, слухайте, і виходять млинці нічим не гірші за млинці, приготовлені з курячої печінки, тому рекомендую. Подрібнюю, промиваю гарненько печінку і я відправляю в блендер такий, або ж можна в глибоку миску і все передрібнити ручним блендером. Взяла одну цибулину і я завжди до свинячої печінки додаю невеличкий шматочок сала. Друзі, точні пропорції написані на початку відео, ну і звичайно будуть в описі під цим відео. Відразу ж чашу блендера додаю молоко і яйця. Цю всю суміш зараз переб'ю до однорідної. Чим дрібніше ви це все подрібните, тим краще у вас будуть млинці. Мій комбайн справляється з цим всім швиденько, тому готувати такі страви досить легко. На цьому етапі додаю борошно. Я взяла три столові ложки таких з горкою. Олію, ну і звичайно спеції за смаком. Це у мене сіль і перець. Ніяких спецій я більш додавати не буду, я не хочу перебити ось цей смак печінки. У мене в сім'ї всі люблять печінку, тому ці рулетики в нас розходяться просто на ура. Ось таке тісто в нас вийшло, даю йому відпочити хвилин десять-п'ятнадцять, а там вже регулюйте, дивіться, можливо, вам треба більше молока додати, чи все ж таки борошна. За цим рецептом виходять дуже тоненькі млинці, але в той же час вони ніжні, вони будуть лопатися. А який з цих млинців получиться смачний тортик, начинку можете брати абсолютно любу. В моїй сім'ї полюбляють класичні. З такою ж я сьогодні буду готувати млинці. Тому паралельно, поки смажаться млинці, я обсмажу на невеликій кількості олії дрібненько нарізану цибульку. Як тільки цибулька злегка підзолотилась, додаю сюди натерту моркву і готую таку засмажку. Готую до готовності. Я люблю, щоб овочі були так гарно просмажені в начинку. Додала сюди перчик, сіль за смаком, також все, більше ніяких спецій. До речі, цей рецепт ще є й досить бюджетним. Як бачите, в мене все гарно підзолотилося, за той час я вже й посмажила всі млинці і даю для начинки охолонути. Як тільки вона охолола повністю, додаю сюди чесничок. Чесник додавайте за смаком. Ми любимо, щоб чесник гарно відчувався, тому три таких гарненьких зубка. І додаю ще відварені яйця, щоб начинки було більше і вона була ще ніжнішою. Також натираю на дрібненьку тертку.
Далі у мене був ще вершковий сир, колись ми брали просто майонез, можна потерти ще плавленого сирка, але я взяла саме вершковий сир і трішки майонезу. Друзі, яка це смачнюча вийшла начинка, намастити на хліб і вже буде смачна намазка на бутерброди. А коли ви перемастите млинці цією начинкою або ж тортика можете зробити, це буде ще смачніше. Я вирішила сьогодні подати їх млинцями, щоб показати вам цікаву подачу. Або ж зробіть до різдвяного столу печінковий торт, повірте, він також розійдеться на ура. З цієї пропорції вийде досить великий, гарний тортик. Скручую всі рулетики, даю їм охолонути. Я частинку подала на стіл, а частину заморозила. Потім, коли в мене будуть гості, розморожу в холодильнику і також подаю таким самим чином. Я розрізала навпіл їх. Обрізала, звичайно, тонкі краї. І дивіться, якщо ви хочете зробити таку подачу, як у мене, злегка змастила краї майонезом зовсім-зовсім трішечки для того, щоб обмочити, бачите так, для того, щоб присипати гарненько краї сиром, натертим на дрібну тертку, або ж можна подати з кунжутом. Це і красиво, і стильно, і надасть ще й свій смак. Подивіться, ну красиво, правда? Ну, можна зробити декілька варіантів, можна просто з кунжутом, можна просто з сиром, дивіться, як вам більше до вподоби. Звичайно, на тарілочки я зробила подушку із зелені, можна листочками укропу чи петрушки прикрасити. Тут же таке трішечки бальзамічного соусу, зерна гранату і ось таке красива, стильна подача звичайних бюджетних печінкових млинців. Правда, класно вийшло? Мені прям дуже подобається. Я положила собі в морозильну камеру ці млинці і зроблю таку подачу обов'язково до свого святкового столу, чи то на Різдво, чи то на Новий рік. Тому що такі млинці ми дуже любимо. Я рекомендую вам приготувати. Смак ніжний і подача красива. А ви напишіть в коментарях, чи сподобалося вам. До нових зустрічей!